Друзі, вітаю! Продовжується наш курс з опанування можливостей Gemini. Це вже в нас двадцятий урок, на якому безпосередньо ми говоримо про те, як за допомогою Gemini аналізувати зображення, перетворювати його на текст та отримувати інформацію з них. Попередні уроки у нас містяться в цьому листі, який у нас називається «Покроковий курс з опанування Gemini», а також в описі до цього відео. Давайте безпосередньо починати. Нагадую, що для роботи з графічними зображеннями ми використовуємо джем-боти. Як створити джем-боти, є інформація на нашому каналі. Якщо не знаєте, то ви натискаєте на вкладку зліва «Доступні джем-боти» і можете використовувати або власний джем-бот, або створити новий Gemini-бот. Власне, на цьому ця процедура і полягає. Давайте з вами вже перейдемо від теорії до практики. І зараз я пропоную знайти в інтернеті будь-яке зображення, будь-яку там інструкцію і перетворити його на текст. Давайте зробимо інструкція користувача B M W, наприклад. Зараз ми її відкриємо і бачимо, що в нас тут є якась певна таблиця. Ну, ось. Зараз я роблю скріншот цієї таблиці. І тепер безпосередньо я вставляю це у вікно і пишу: переклади інформацію, яка міститься в цій таблиці, на українську мову та побудуй аналогічну таблицю. І зараз безпосередньо буде здійснено переклад та побудова таблиці, яка дозволить нам вилучити цю інформацію. Так, моя спеціалізація. Так, тоді зараз ми так. Ага, так, звісно, тут у нас пише, що він художник. Зараз ми повернемось сюди, так, в звичайний чат. Привіт. Переклади цю, переклади зміст цієї таблиці на українську та побудуй нову таблицю. І зараз безпосередньо ми спробуємо перебудувати, розпізнати всю цю інформацію і подивитись, що нам буде запропоновано, що нам буде. Ні, не треба нам ніяких робити глибоких досліджень. Так. Зараз ми знову скопіюємо та виконаємо. Зараз у нас відбувається аналіз зображення. Так, операція діє, провести ви, так, вивести, провести пальцем. Так. Тобто ми бачимо, що нам ця таблиця перекладена. Є у нас операція, є у нас дія. Зараз ми можемо виділити, знайти будь-який інший текст. Давайте знайдемо. Так. Це в нас, нагадую, інструкція до B M W. Так. Ну, давайте навмання тут оберемо якусь певну сторінку. Давайте триста десять, наприклад. І отримаємо якусь певну інформацію. Або давайте зараз у вільному доступі знайдемо інформацію. А, так. Так, так, так. Давайте. Так. Статистика населення України. Так, і знайдемо якусь певну табличку, де ми можемо вилучити цю інформацію. Зараз на сайті Мінфіна ось у нас є така чудова таблиця. Зараз я виділяю, роблю скріншот. Так. І тепер безпосередньо зараз я вставлю це в чат. Перетвори це на таблицю. При цьому зараз я вимикаю глибоке дослідження. Це в нас звичайна функція. Я натискаю «Перетворити на таблицю». І зараз буде отримана інформація, зараз буде згенерована таблиця. Ось ми бачимо дата, чисельність, зміна на рік. І тут у нас відсоток зміни ми можемо переглянути, побачити, що дійсно в нас як було відображена інформація, так ця інформація відображена. Тобто буквально за декілька секунд ми перетворили будь-яке зображення на таблицю. Для цього нічого не слід робити. Відкриваємо будь-яку саму звичайну версію Gemini, в нашому випадку Gemini два з половиною Flash. Далі робимо скріншот або вставляємо зображення в пошуковий рядок і пишемо, що перетвори цей зображення на таблицю, або, якщо треба з іншої мови, переклади на українську та перетвори на таблицю. І далі ми можемо безпосередньо експортувати це в Google таблиці, або, наприклад, перевірити навіть інформацію в відкритому доступі, надіслати. З цим всім ми можемо працювати і з усім цим ми можемо взаємодіяти. Якщо вам це відео сподобалось, якщо бажаєте отримувати інформацію до ранніх курсів, то, будь ласка, переходьте і підписуйтесь на нашу спільноту на Patreon.